Блокування польсько-українських кордонів вже починаючи, друзі, від 3 листопада 2023 року на в'їзд та на виїзд. І чи вплине ця ситуація, друзі, на перетин кордону на легковому транспорті та пасажирському? Сьогодні ми про це поговоримо, але я вас одразу прошу зробити максимальний репост, тому що українці, котрі планують перетин кордону в 2023 році, повинні це знати, щоб просто не натрапити на таку халепу, що будуть годинами або ж днями стояти на кордоні. Хочу вам, друзі, також розповісти одну історію. Ви знаєте, українці дивляться мій канал і беруть висновки якісь з тих відео, з тої інформації, яку я повідомляю, а якісь не беруть. Отож, один українець, 25-річний, котрий вирішив все-таки підзаробити на перевезенні нелегальних мігрантів, рухаючись в сторону Німеччини на своєму бусі на польських номерах, його попросила зупинитися польська прикордонна служба. На що він відмовився реагувати і дав дьору, тобто додав газу і хотів втекти. Ну, звісно ж, йому не вдалося це зробити. І коли його затримали, то він, погрожуючи ножем прикордонній службі Польщі, хотів себе захистити. Але йому це не вдалося зробити, як ви це розумієте. Ну, звісно ж, друзі, висновок. Українець отримав на все життя клеймо на в'їзд до європейської зони, до шенгенської зони. Друге, друзі, він отримав кримінальну справу. І третє, його під конвоєм довезуть до України і депортують. Чи вартує, друзі, тих грошей, на які він погодився вести цих нелегальних мігрантів, щоб ризикнути в такій от справі? Напишіть свою думку і сподіваюся, ви візьмете висновок з цієї історії. А тепер переходимо, друзі, до нашої основної інформації. В попередньому відео я вже повідомляв вас, що існує така проблема в польських перевізників. Це проблема транспортного безвізу, який надали Україні, і він буде тривати до липня місяця 2024 року. Саме через цей, друзі, транспортний безвіз і коїться ці акції, які вже проходять, нагадую, не перший раз. У польських перевізників є свої вимоги. І, звісно ж, вони планують до кінця 2023 року перекрити всі в'їзди та виїзди між Польщею та Україною. Знаєте, в чому проблема українських перевізників? Вони не можуть страйкувати, бо в Україні війна. Проте польські перевізники, вони можуть страйкувати, і це буде колапс. Ви ж розумієте, якщо товари не будуть доставлятися вчасно. Я вже в попередньому відео повідомляв, що для перевізників це просто крах. По-перше, вони муситимуть всім водіям платити заробітну плату за кожен день простою на кордоні. А це не маленькі гроші. От хто з водіїв-міжнародників уже стояв в таких чергах? Скажіть, будь ласка, вам платили ваші працедавці чи ні? Тому що, на мою думку, вони повинні платити, адже наш час, кожен час повинен оплачуватися. Ну і звісно ж, друзі, що ж вимагають польські перевізники? Повернути українським перевізникам дозволи, посилити для іноземних перевізників правила перевезень за ЄКМТ. Неможливість реєструвати компанії в Польщі, якщо фінанси компанії перебувають не на території Європейського Союзу.
Окрему чергу в є-черзі для авто на номерах ЄС. Окрему чергу на всіх кордонах для порожніх фур. Отримати доступ до системи «Шлях». Ну і знаєте, друзі, влада України, Міністерство інфраструктури України та Міністерство інфраструктури Польщі вже ведуть переговори від позавчора. Ну і наразі поки що вони ні до чого не домовилися. Ми знаємо, що Міністерство інфраструктури Польщі направило прохання до польських перевізників не блокувати кордон. Прохання. Ну, але польські прикордонники, польська прикордонна служба вже опублікувала інформацію про застереження, що будуть блоковані кордони, будуть проходити протести і не лише один кордон поблизу міста Корчова, населеного пункту Корчова, а і в інших прикордонних зонах також будуть блокуватися і проходити акції. І ми вже, друзі, побачимо завтра, де вони будуть відбуватися. Тому що те, що публіковується в ЗМІ, нереально відстежити. І знаєте, польські перевізники, вони взагалі змінюють думку і можуть змінити ще її більше. Проте вони планують до кінця 2023 року блокувати абсолютно всі в'їзди та виїзди між Польщею та Україною. Чи підтримуєте ви це? Ну, друзі, я думаю, що ні, бо це може вплинути кардинально на прожиття, на ваше буденне життя. Як в Україні, так, можливо, і в Польщі. Але будемо слідкувати за цією ситуацією, тому я вам рекомендую підписатися на канал. А щодо перетину легкового транспорту та, звісно ж так, пасажирських перевезень. Багато зараз диванних експертів напишуть: Сергію, ти не чорта, ні чорта не знаєшся в цій ситуації, а коментуєш. Отож, зі своїм знанням хочу вам сказати, з нашою пам'яттю при минулих протестах, то кордони блокувалися і вантажні перевезення блокувалися. На сьогоднішній день всі експерти, які висловлюються, вони кажуть, невідомо взагалі, чи цей протест буде починатися, чи ні. Можливо, влади домовляться із перевізниками однієї і другої країни, але не факт. Також не факт того, що якщо раніше не блокувався легковий транспорт та пасажирське перевезення, то не факт, що зараз його не заблокують. Тобто все можливо. Різні ЗМІ, друзі, вже пишуть заголовки, що кордони будуть заблоковані, або ж закриті кордони, що ви не зможете виїхати ні з України, ні з Польщі, вже починаючи від 3 листопада. Я цього сказати не можу, тому що нам треба об'єднатися і слідкувати за інформацією разом. Якщо ви зараз на кордоні, пишіть в коментарях, що там зараз відбувається. І тільки таким способом ми зможемо один одному допомагати і просто інформувати. Я впевнений, що ви це зробите, адже якщо ми не будемо один одному допомагати, ну то чого ми варті? Для чого нам взагалі жити? Для чого нам називатися українцями, якщо ми не можемо один одному допомагати інформаційно? Я вас прошу, от ви поодинці дивитеся мій канал. Я один висвітлюю для мільйонів українців інформацію. І я не в стані, наприклад, відписати чи відчитати кожен коментар чи повідомлення, яке ви напишете. Ну і звісно ж, Я надіюся на вас. Ну а всі зміни, які будуть відбуватися, я буду повідомляти згідно ваших коментарів і згідно тієї інформації, яку я знайду. Тобто перевірю її і опублікую. Ну і на сьогодні у мене, друзі, це все. Я хочу вам сказати, що я надіюся, що перевезення легкові та міжнародно-пасажирські не будуть блокуватися, ну але ми це будемо дивитися з практики, тому що невідомо, що польські перевізники будуть робити. Тому підписуйтесь, діліться з друзями і втискайте вподобайку. Побачимося в наступному випуску.